Усім привіт! На зв'язку TYSH. І це третя частина гри в U A Online. Тому запасайтеся квасом, беріть хліб, а ми починаємо. Першим ділом треба забрати свою машину та поїхати заправитись. Так, заливаємо дев'яносто другий повний бак, і я вам зараз ще дещо розкажу. Ви знаєте, що в гру, ну, вже давненько, на початку грудня десь додали круте оновлення, планшет. І також у мене немає паспорту, він просрочений. А, повертаємося до планшету. Е, це така крута штука, от бачите. Е, бо раніше був телефон, але він був простенький і це не було дуже цікаво. Так, і, ну, значить, вирішили. Перша ціль — це забрати паспорт у Верховній Раді, та як і завжди. Під'їжджаємо до Верховної Ради, де сидить президент. Так, чи правильно? І я зараз заїду, бо просто зараз зимове оновлення, і тому все дуже біле, і паркан також дуже білий, і тому трошки не видно. Блін, я проїхав. Так. А ну-ка. Так. Блін, до речі, нікому не раджу купляти е, запорожця, бо він дуже, ним важко повертати, і там ще сто двадцять кілометрів на годину, це дуже повільно. Я знаю, навіть мотокроса тридцять тисяч їде набагато швидше. Так, паспорт. Отримання паспорта. Все, у мене є паспорт. Нарешті, а ну-ка. Скільки там в мене рочків уже? А ну, використати. двадцять один рік. Пу-пу-пу. А у фракцію можна десь вступати з двадцяти п'яти. О, дивіться, це ж ринок, його додали в останньому оновленні. Ти, ти що мене підрізаєш? О, ти приїхали на роботу, це вантажник Львів. Я тут ще ніколи не працював, це початкова робота. Так, попробуємо влаштуватися. А ну-ка. Бурс виплат. Ну, сімдесят п'ять в годину. Ну, добре. Попробуємо. Так, треба, як я зрозумів, бігати від чекпоінту, типу, вантаж до іншої, типу, від мітки до мітки. Та. Та. А ну-ка, скільки мені за це дадуть? чотириста дев'яносто гривень. Ого. Непогано.
В кармані сорок тисяч, а це означає час придбати нову машинку. А ну-ка. Хм. Ну, цікаво, але дороговато. Я знаю просто, що тільки перед тим була сорок сім десь так тисяч. Я її вже пролистав. Так. Ладно, це не то сорок п'ять. Якась вона дивна на вигляд. Це вже в мене є, ні. О, о, господи. Це що ж таке за убожество? О, сорок сім. Так, продавати. Що? Коротше, у мене не вистачило грошей, і тому мені сказали, що ні, типа, бо у мене було сорок тисяч, а то коштує сорок сім тисяч. Значить так, відпахавши цілу робочу зміну, я зараз як енергійний чолов'яга, чолов'яга, е, а, ну, е, йду знімати свою прекрасну робочу форму. Ну, електрика. Так, свою прекрасну робочу форму. І тут. І відправляюся за купівлею нової машини. Я думаю купити собі машину десь за сорок сім тисяч, та, та вона. Ну що? Ну, поїхали. І переносимося у автосалон економ-класу. Купляємо нашу Ладу двадцять один нуль сім за сорок сім тисяч гривень. Чи ні? За сорок шість? сорок сім. Не хочу ще інші подивитися. Бо, може, є цікаві варіанти, які я куплю <clears throat> в майбутньому. До речі, тут ось ця от, тут ось ця от машина постійно повторюється. Вона... Тут, господи, що за убожество? О, Лада всі. Лада за сорок сім тисяч. Ні? Я думаю, надіюсь, підійде жовтий чи зелений. Чи за сорок шість? Чи за сорок сім? Я думаю, ліпше за сорок сім тисяч. Чи за сорок шість? Ні, все-таки за сорок сім. І в гарний жовтий колір. Оу! Оу! А це досить гарно, як для машини такого рівню. Ну, економ-класу. І в неї, можна сказати, і розгон швидше, ніж он мого розбитого запорожця. А ну-ка, вийдемо на дорогу. Оу! Оу! А воно взагалі їде пожвавіше.
Набираємо швидкість. сто п'ять. Ой, чекайте. Набираємо всі швидкість. Просто тут ці повороти серпантинові. дев'яносто. вісімдесят. дев'яносто. А ну сто десять. сто десять. сто, а ну сто сорок, а ну сто тридцять. сто сорок. Скільки буде сто сорок? Я думаю, десь його предел сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину. Але поки що для мене це достатньо. Ні, ну що можна сказати? Ні, більш навіть сто шістдесят. сто шістдесят, ого. Це взагалі крутезна тачка. Ну, якщо можна сказати, для зовсім початкового рівня. Та як я не думаю, що на ній буду ганяти. Уф, яка красота. Кому також зайшло, ставте лайк. А кому не зайшло, теж ставте лайк. Ну або дизлайк. До речі, в коментарях пишіть, яку б ви на моєму місці купили б машину. Ну все, дві цілі виконано на відео. Ну і, як я кажу завжди, будемо закруглятися. І дякую тобі за перегляд цього відео. Не забудь поставити свою вподобайку та підписатись на канал. А з вами вже був я, TYSH. І всім па-па!